Вечір добрий вам у хаті, нічка в шибочку стукоче. Казку вам приніс торбинці і розказати її хочу. Казка про богатирів у нас та про змія злого, як боролись три брати, як били лихого. Гаряче сьогодні буде, тож часу не гаймо, а швиденько мою казку слухати сідаймо. Отже, казочка "Три богатирі та Змій Горинич". На просторах європейських, там, де люди щирі, жили три богатирі в злагоді та мирі. Володимир, князь український, польський княжич Анджей та англійський князь Борис щирий та відважний. Жили в мирі, всіх любили, дбали про достаток, скрізь на землях європейських панував порядок. Але десь на болотах у лісах дремучих появився Змій Горинич, людоїд смердючий. Три на плечах голови, різні кольорами, біла, синя та червона, трясця твоїй мамі. Біла голова зміюки білкою страждала, пропаганду про болото увесь час кричала. Та, що синя голова, любила киряти і у діжці з самогоном гарненько поспати. Ну, а третя голова дуже кров любила. Через те й була червона, воювать хотіла. Не любила ота пагань злагоди й порядку. Все в бінокль виглядала, де б зробить запарку. Нудно, гидко на болоті Гориничу змію, коли горе у людей, лиш тоді радіє. Вже збирає голодранців всі свинособаки, вже кучкуються у військо кияті гультіпаки, суне нечисть до кордонів, гармати ладнають, а на них богатирі там уже чекають. Ти чого сюди приїхав? Володимир каже. Забирайся від кордону, триголовий враже. Анджей каже: Цо ти, курва, гдеш у цьому краї? Грубим голосом Борис: Hello, everybody! Я великий Змій Горинич, властелин болота. Землі ваші заберу і всього ділов-то. Володимир скрутив дулю, а оце ти бачив? Геть з кордонів, прищ болотний, перегній ходячий. А Борис середній палець ткнув аж під носа. Заревіла та тварюка, і тут почалося. Став він дихати вогнем і кричать у атаку. Оживились і стріляють всі свинособаки.
Скільки ж вас тут, курва, буде, Анджей промовляє, та гарненько з гаубиці голови знімає. Володимир із кишені дістав джавеліна, у болотних солдатів затряслись коліна. Хаймерс запускав Борис, ворог панікує, та тихенько в жовтих штанях назад чимчикує. Змій те бачить, карта біта, навіть не вагався, та швиденько на Алтаї в бункері сховався. У винищувач стрибнули молодці завзято, зброї узяли чимало, летять бункер брати. Прилітають до бункера, стукають у браму, звідти голос пролунав: «Он сьогодні в мами». Володимир князь кричить: «У якої мами? Зараз винесем тебе уперед ногами». Загрузили арсенал з літака швиденько, обіклали бункер весь зброєю гарненько. Наушил би фейерверк, Борис засміявся, та тихенько із братами за скелю сховався. Володимир каже: <clears throat> з Богом. Кнопку натискає, і вже бункер, як ракета, в повітря злітає. Анджей дивиться на вибух. Wszystko, ой, єсшмі вольні. Єс, підтримує Борис. Полетів прикольно. Богатирі пораділи, що змія не стало. Вийшло сонце із-за хмари, пташки заспівали. Тиждень вся гула Європа, вина та наїдки, сміх, веселощі та ігри та щасливі дітки. Зажили богатирі у своїй сторонці, заглядає лише радість у їхнє віконце. Там, де дружба між людьми сильна, як стихія, не пролізуть у їх дім зміюки лихії. А хто хоче сильним бути, м'язи підкачайте, більше каші вівсяної зранку споживайте, обливайтеся водою, бігайте, стрибайте, не сидіть у телефонах, час не витрачайте. Кожен справжній богатир усе оце робить. Через те й ворог злісний йому не зашкодить. Хай насниться чисте небо і поля пшеничні, та простори європейські, та щасливі лиця. Всі поради дідуся ви не забувайте, в повсякденному житті все це приміняйте. На добраніч.